Це "Ранок вдома", і для вас працюємо ми, ведучі Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
Сьогодні в київському кінотеатрі «Жовтень» стартує тиждень австрійського кіно.
А? Super.
Кіно. Особисто я в захваті від афіші фестивалю, що має такий яскраво виражений леопардовий принт.
А я хочу дізнатися всі деталі одинадцятого фестивалю, і тому зустріну нашого гостя, програмного директора Тижня австрійського кіно Іллю Дядика. Доброго ранку, ласкаво просимо.
Добрий ранок. Дякую, дякую. Привіт.
Вітаю.
Добрий ранок.
Раді вас бачити.
Ранку. Привіт.
Добрий ранок. Привіт, привіт.
І, звичайно ж, вітаємо із початком фестивалю. Я щиро радію, що він відбувається всупереч обставинам, попри те, що триває війна. Я особисто вбачаю в цьому таку, знаєте, додаткову підтримку Австрії і дякую за це. Скажіть, будь ласка, з якими труднощами ви стикнулися при організації?
Ну, ми почали організ... планувати фестиваль трохи завчасно, і, відповідно, тоді у нас ще відключали світло. І тоді ми очікували, що щось, <laughs> може, світла не буде, тому запланували, так, планували орендувати генератор, але тут у нас життя трохи покращилось, <laughs> наші комунальні служби перемогли, здається, цю боротьбу з Росією, і ми дуже їм пишаємось і дуже вдячні за їх роботу, і зможемо без перешкод дивитися австрійське кіно.
Таке інтервальне життя. Ми дуже пишаємося цим. Дай Боже, так.
Що в програмі фестивалю? Які жанри? А, там буде класика чи новітнє кіно? Що там буде?
Хочеться всіх деталей.
У нас все нове кіно.
Так.
Показуємо п'ять фільмів, жанри дуже різноманітні, але так спробували більше підібрати а, комедії, оскільки у нас такі трохи <laughs> сумні, важкі часи. Я думаю, глядачам не завадить трошки розважитись. Але є і документальне кіно, яке розповідає а, про нашу екологію, є і дитяче кіно, щоб діти могли піти з батьками і також трохи долучитись до австрійського кіно.
Угу.
Угу.
Прикольно.
А якими нововведеннями, можливо, порадує цього разу тиждень австрійського кіно?
Ну, нововведень у нас не так багато, але, звісно, у зв'язку, знову ж таки, з, Росі... з війною з Росією ми половину грошей а, від продажу квитків перераховуємо на Зе Се У. Тому заохочую <laughs> наших глядачів приходити. Таким чином вони і познайомляться з культурою Австрії, і, знову ж таки, допоможуть Зе Се У.
І перезавантажиться на деякий час, це дуже важливо.
І перезавантажаться.
Та. І ще й при цьому зроблять хорошу справу.
Так, так. Так.
У мене питання. Фестиваль е, буде тільки в Києві чи е, в інших містах теж?
А, Київські покази відбудуться в кінотеатрі «Жовтень», а далі ми закликаємо кіноклуби. У нас в Україні, в принципі, дуже багато активістів, які люблять кіно. І студенти університетів, і а, якісь культурні інституції, і громадські бібліотеки, в яких є, не знаю, плазма, телевізор, проектор, і вони всі можуть показувати а, кіно.
Так.
Вони заповнюють просту форму на нашому сайті і отримують фільми.
От, до речі, скажіть про це так, так, що вони можуть.
Так, сайт Arthouse Traffic безкоштовно заповнюєте форму і організовуєте тиждень австрійського кіно у себе будь-де, в будь-якому куточку України.
У мене таке запитання. Ви вже бачили кіно?
Так, всі фільми бачив, відбирав, всі п'ять фільмів.
Всі п'ять фільмів. Супер. Ваш фаворит. Що сподобалось?
М- Мені дуже подобається «Не на своєму місці». Це документальний фільм.
Не на своєму місці.
Не на своєму місці. Це документальний фільм про а, мандри сміття. От люди є, які завозять сміття кудись, там в Альпи,
Так.
Ух ти!
Балі, ще кудись. А є люди, які це сміття потім вивозять. І сміття за, за дуже часто мандрує набагато цікавішими місцями, ніж більшість <laughs> людей.
Людина?
А!
<laughs> Ну і насправді це дуже гарний фільм.
Прикольно.
<laughs> В життя сміття.
Хочеться зануритися та глибше і подумати, та!
А є щось про людей?
Є про людей, про людей, звісно, треба піти на відкриття. Дуже легка глядацька комедія, ризики і побічні, побічні дії, а, про сімейні стосунки у, у дружини, проблеми з нирками, їй треба пересадку, а чоловік от не дуже <laughs> хоче їй давати.
Мгм.
А, але це комедія, тим не менш, і якось чи виживе дружина, чи не виживе, можна прийти.
Чи дасть він свою нирку, чи ні.
<laughs>
Е,
Треба прийти на фестиваль, <laughs>
Бо чоловік там. Ага.
о, що воно таке любов?
подивитись.
<laughs> Погляд сучасності.
З Австрії.
Е, та.
Скільки днів ще буде тривати?
Тиждень, тиждень.
Тиждень, цілий тиждень.
Ось відкриваємо сьогодні і тиждень.
Скільки показів в день буде?
По одному показу. Не перевантажуємо наших глядачів.
По одному показу.
А є якась така особлива, унікальна, можливо, риса, яка, е, відрізняє австрійське кіно, саме австрійське, от в чому колорит?
Ну, я насправді розмовляв з багатьма і продюсерами, і режисерами австрійцями, і вони завжди зауважують, що в них країна маленька, фінансування кінематографу мінімальне, але це відкриває для них дуже багато можливостей для експериментів. Тому що коли багато грошей, над тобою відразу нависають продюсери, фінансисти, ще щось, ще щось, і не дають творити режисерам,
Мгм.
Мгм.
творцям. А тут в Австрії грошей мало, а тому можна робити, що хочеш. Дуже гарні експерименти получаються у австрійців, саме завдяки цьому.
О.
Ну, е, я пропоную нагадати нашим глядачам, е, час та місце проведення тижня австрійського кіно.
А відкриваємось ми сьогодні, тридцятого березня. Фестиваль триватиме тиждень по, здається, п'яте квітня. Ну, десь так, тиждень, з тридцятого тиждень в кінотеатрі «Жовтень».
Мгм.
Приходьте, будь ласка, купуйте квиточки, дивіться кіно.
Я хочу побажати і вам, і всім глядачам, які прийдуть на, на цей тиждень кіно, на якийсь вечір, о, безтривожного тижня.
Дякуємо вам.
Так важливо зараз, щоб дійсно всі наші, е, задумані, е, плани, щоб вони здійснилися, щоб ніякі тривоги, е, не завадили цьому.
Так, Так, дякую.
А от які кіноновинки стартують у великому прокаті країни, як завжди, знає наша традиційна рубрика «Кіноафіша».